Вони зібралися, аби допомагати людям, і свою роботу вони виконують вже як тридцять років поспіль. У Харкові свій ювілей відзначив регіональний благодійний фонд «Правопорядок». Колишні правоохоронці, знавці юридичної справи, адвокати, науковці. І це не повний перелік тих, хто допомагає людям в цій організації.
Це організація, яка була створена для допомоги нашим правоохоронним органам. І вона гідно виконує цю функцію. Протягом тридцяти років вони надали дуже і дуже багато допомоги нашим правоохоронцям, які в свою чергу забезпечують безпеку і захист прав громадян наших харків'ян. Тому я сьогодні від імені міського голови прийшов сказати слова вдяки саме тим, хто її заснував, а серед засновників такі поважні наші харків'яни, почесні харків'яни, як Василь Якович Тацій та багато-багато інших відомих і в галузі права, в галузі освіти правової, і в галузі, які працювали саме в правоохоронних органах. Сьогодні дуже важливо, що фонд переорієнтував свою допомогу нашим силам оборони, і вони надають допомогу саме тим, хто захищає нашу землю, захищає нас від окупантів і захищає наш суверенітет. Тому завдяки такій підтримці і нашій спільній роботі ми рухаємось вперед до перемоги, яка буде беззаперечно за нами і яку ми всі очікуємо.
Можна сказати, що за це, за цей час, за ці два роки, більше п'ятнадцяти мільйонів гривень було направлено. Квадрокоптери покупали, міношукачі і, ну, на такі всі заходи. А також е, заходи первинної безпеки для людей.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.